Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би обговорити проект DOGS в Телеграмі, який здобув величезної популярності, тому як майже за 10 днів йому вдалося залучити 20 мільйонів користувачів. Тож давайте розглянемо, що це за проект, чому він став таким популярним, що він себе представляє та яка в нього перспектива. Також всім, хто зацікавлений тематикою криптовалют, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую всі самі цікаві та актуальні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього знаходиться в описі до цього відео. Отже, почати я хотів би з того, що мемкоїни стали популярними в останні роки завдяки своїй унікальній здатності об'єднувати спільноти та привертати увагу. Ці токени, які часто створюються як жарт або з метою розваги, іноді досягають значних ринкових успіхів завдяки своїй вірусній популярності та активній підтримці співтовариств. Одним із яскравих прикладів є токен DOGS, який не лише повторює успіх своїх попередників, а й демонструє неймовірне зростання числа користувачів. DOGS – це мемкоін, натхнений культурою та духом спільноти Telegram. Як почати ним користуватися? DOGS пропонує користувачам Telegram можливість безкоштовно отримувати токени та заробляти на цьому. Щоб почати, треба перейти до криптоботу, який знаходиться в Телеграмі, натиснути кнопку «Старт», після чого відбудеться перевірка вашого облікового запису. Бот нарахує вам токени DOGS на основі віку вашого облікового запису і вашої активності в Telegram. Також, чим більше ви запрошуєте друзів, які приєднаються, тим сильнішою стає спільнота, що може підвищити цінність токена DOGS. Тож, для того, щоб більше заробляти у цьому боті, треба також запрошувати друзів. Однією з головних переваг DOGS є його інноваційний метод розподілу токенів. Замість традиційних способів, таких як майнінг чи купівля, DOGS розподіляє токени на основі активності користувачів Telegram. Ось основні способи отримання токенів DOGS. Чим довше ваш обліковий запис існує в Telegram, тим більше токенів ви отримаєте. Це винагорода для всіх давніх користувачів цієї платформи. Користувачі також з передоплатою Telegram Premium отримують додаткові токени DOGS, що спонукає більше людей підписуватися на платні функції в Телеграмі. Також тут є спеціальний статус OG, який присвоюється давнім та активним користувачам Telegram, що дозволяє їм в свою чергу отримувати додаткові токени на знак визнання їхньої лояльності та активності. Дуже також важливо зауважити, що DOGS знаходиться на предмаркеті на біржі BitGet. DOGS демонструє значне зростання. Протягом перших 10 днів після запуску проект залучив уже 20 мільйонів користувачів. Це приголомшливе зростання підкреслює силу та ентузіазм співтовариства Telegram, роблячи DOGS значним гравцем серед мемкоїнів. Тепер також DOGS доступний і на BitGet і є одним із перших токенів, представлених у новому продукті. Ціна одного токена вже досягла помітки в 0,8 долари і є потенціал для подальшого зростання. Це чудова нагода для тих, хто хоче заробити. Причому також важливо взяти під увагу спільноту DOGS, яка знаходиться в Телеграмі і налічує вже мільйони учасників. Підписавшись на DOGS comunity, ви можете бути в курсі всіх новин та оновлень, а також брати участь в обговореннях та отримувати корисні поради від всіх інших користувачів. Але чи дійсно все так просто і на цьому можна заробити? На мою думку, як і в інших такого виду проектах, шанс заробітку просто мізерний. Ви тільки задумайтесь, що після лістингу неймовірно популярного ноткоїну, від якого все і почалося, не було більше лістингу та реалізації жодних інших проєктів. На даний момент ми спостерігаємо збільшення кількості такого виду криптоботів, але не бачимо того, що вони обіцяють.
Наприклад, Hamster Kombat, TapSwap та навіть Blum ще не анонсували лістингу та розподілу нагород серед користувачів. Хоча нещодавно це зробили Pixelverse, але якщо говорити про їх лістинг, то там все досить таки сумнівно і дуже сумно виглядає, але це вже тема для іншого відео. Якщо задуматись, ці проекти лише роблять якісь підказки щодо їх лістингу, а люди вже самі будують теорії та створюють власні прогнози. Жодних офіційних інформацій ми з вами ще не спостерігали. На мою думку, ці проекти лише збільшують кількість своєї активної аудиторії, щоб в подальшому використовувати це на свій лад. Але поки що ми маємо можливість, не витрачаючи власні кошти, брати у цьому участь. Що буде далі у подальшому, важко спрогнозувати, оскільки деякі проекти вже починають впроваджувати такі зміни, які дають перевагу іншим за допомогою вкладення коштів отримувати більше. У висновку тут важливо зараз спостерігати, як пройде лістинг хоч якогось великого проекту, і після цього ми вже зможемо відштовхуватися та приймати свої власні рішення. Тому я хочу підвести до того, що цей проект DOGS поки що виглядає як і інші на цьому ж тлі проекти. Брати у ньому участь або ні – тільки ваше рішення. Я жодних фінансових рекомендацій щодо цього дати не можу, оскільки і сам скептично ставлюсь до цього і не беру участь. Але також я не можу заборонити вам це зробити. Якщо ви вірите у потенціал цього проекту, виходячи з представленої інформації, то звичайно можете спробувати його для себе. Як я вже й говорив, у кожного повинен бути свій вільний вибір і що йому робити. На цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео та ви підпишетесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.